Українські суди почали масово видавати рішення про дозвіл на виїзд за кордон. Хто виїхав за кордон по рішенню суду? І яка насправді практика Верховного суду України щодо виїзду за кордон, а також чому адвокати обманюють своїх клієнтів? І як Т С Н, телевізійна служба новин, яка входить в єдиний марафон, показала те, чого не існує, і по суті ввела в оману всіх громадян України. Сьогодні тільки офіційні документи. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і в студії Олександр Шавлюк. Чому журналісти почали запрошувати в ефір адвокатів, перед тим не перевіряючи реальні рішення Верховного суду України та й будь-які рішення, про які ці адвокати заявляють? Чому марафон за ваші мільярди гривень в рік не перевіряє таку просту інформацію, яку сьогодні ми з вами разом перевіримо в самому ж реєстрі, офіційному реєстрі? Друзі, це вам не слова, це офіційний державний реєстр, де є усі рішення судів. А якщо ми помиляємося, надайте інше рішення суду, і ми також його опублікуємо. А в кінці відео ви зрозумієте, яка істина насправді, чому вас підманюють і як з вас хочуть просто взяти гроші ні за що. Але показуючи вам офіційні документи, розповідаючи вам ту правду, яка не вигідна нікому, бо це правда, ми та наші журналісти постійно наражаються на погрози та на небезпеку. А те, що нас дивиться майже десять мільйонів за двадцять вісім днів, активні з них тільки три відсотки і тільки сорок людей підписані як наші спонсори, говорить про одне, що правда народу України не потрібна, жодної підтримки від вас немає. Так, є люди, які нам допомагають фінансово, наші меценати, наші спонсори, також ті, які донатять. Дякуємо вам, друзі. Але цього вкрай мало, аби забезпечити мінімальні потреби засобу масової інформації, яке наражає себе на небезпеку, говорячи вам правду. Тому, якщо ви хочете, друзі, щоб ми дійсно працювали і не збанкрутували, бо ми вже на межі, підтримуйте нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, якщо ми не потрібні вам, то й сенсу далі працювати, наражатись на небезпеку також немає. А тепер давайте подивимося сюжет з Т С Н, про що вони там говорять, а потім подивимось офіційні документи з судового реєстру.
Ми на два тижні назад отримали відповідне рішення. Нарешті В апеляційному суді ми вже довели, що на сьогоднішній день законодавство України не містить жодних заборон щодо виїзду чоловіків за кордон. Тобто все, що зараз відбувається на кордоні, це виключно штучне затримування чоловіків і не пропуск Державної прикордонної служби України, рішення якої масово скасовують суди. Просто масово, якщо ви відкриєте реєстр судових рішень, там тисячі рішень, які е, скасовують ці заборони виїзду за кордон. Це і студенти, і чоловіки, і інваліди, і особи, які супроводжують інвалідів, і особи з дітьми. Тобто всі категорії чоловіків фактично вже в судах довели, що заборона перетину кордону на сьогоднішній день не існує. І дійсно в статті тридцять третій закон Конституції України у нас зазначено, що так, дійсно такі обмеження можуть бути, однак вони встановлюються виключно законом. За півтора року от, російської агресії такий закон Верховна Рада не прийняла.
Як бачите, адвокат Кравець заявляє, що тисячі таких справ, де суди надають людям можливість виїхати за кордон. Але він чомусь замовчує, що немає жодної справи у Верховному суді України, де Верховний суд України надав таке право. Більш того, в реєстрі ми знайшли рішення, де він є учасником, захищає свого клієнта, який хотів виїхати за кордон під час мобілізації. І вказана справа повністю спростовує усі його слова, які ви тільки що чули. А це, друзі, вже не слова, а офіційна ухвала Верховного суду України. Отож, бо давайте її разом прочитаємо і потім прокоментуємо. Як бачите, в реєстрі є одна справа за участю адвоката Кравець Ростислава Юрійовича, який подав до Верховного суду України, оскаржуючи усі попередні інстанції. Тобто в суді першої та апеляційної інстанції справу вони програли. Нагадуємо, що практикою можна вважати виключно практику Верховного суду України. Бо тільки Верховний суд України наділений таким законним правом давати роз'яснення як найвищий суд в державі. Так ось ви чули, як адвокат Кравець заявляв, що таких рішень дуже багато і справи він виграє. Зараз ви бачите, ми виділили категорію справи, тобто номер цієї справи. Кому цікаво, можете зайти і почитати самостійно. Що ж каже Верховний суд України? Рішенням Закарпатського окружного адміністративного суду від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, залишеним без змін постановою восьмого апеляційного адміністративного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у задоволенні позову відмовлено. Тобто, як ми зазначали, пан адвокат оскаржує в Верховному суді програні справи в суді першої та апеляційної інстанції, про що вказує в ухвалі про відкриття провадження сам Верховний суд України.
Два тижні назад отримали відповідне рішення. Нарешті в апеляційному суді ми вже довели, що На сьогоднішній день законодавство України не містить жодних заборон щодо виїзду чоловіків за кордон.
В пункті третьому резолютивної частини Верховний суд України ухвалює відкрите касаційне провадження за цією скаргою. То де ж виграні справи, коли ще навіть немає рішення Верховного суду України? А ви говорите вже про якусь практику, якої поки що не існує. Точніше сказати, в реєстрі є інші справи того ж самого Верховного суду України, який заборонив виїзд за кордон усім без винятків. Хто нас постійно дивиться, той знає, ми часто розповідаємо вам про самі свіжі рішення Верховного суду в цій частині. Висновки, друзі, робіть самі. Нагадуємо, що згідно законів України, не законодавства, бо законодавство – це усі нормативно-правові акти і підзаконні в тому числі. А ми говоримо зараз виключно про закони. Тому законом про судоустрій чітко встановлено, що практикою можна вважати виключно ухвали, постанови чи інші рішення Верховного суду України. Не можна вважати практикою суд першої чи апеляційної інстанції. Разом з тим, вказані вище закони чітко регламентують, що суди попередніх інстанцій, тобто першої та апеляційної інстанції, вправі відмовитись від застосування рішення Верховного суду України в разі, якщо вони вважають, що таке рішення не стосується до тієї чи іншої справи. Але така відмова має бути чітко мотивована судами попередніх інстанцій. Отже, на даний час в реєстрі немає жодного рішення Верховного суду України, яке надає можливість під час мобілізації будь-яким категоріям із чоловіків виїжджати за кордон. От коли таке рішення буде, тоді будемо про нього говорити і будемо виїжджати. Тому, шановні колеги, не потрібно вводити в оману громадян України. Причому бути на марафоні за мільярди їх коштів, а потім змушувати нас, незалежні ЗМІ, показувати їм правду такою, якою вона є. Бо наші слова перевірити дуже й дуже легко. Достатньо заплатити, поїхати до кравця цього адвоката, пройти всі судові інстанції і потім зрозуміти, вуаля, Олександр Вікторович був правий. Тому в кого є кошти, будь ласка, звертайтесь до кравця, проходьте всі інстанції, перевіряйте наші слова. А перед тим, як щось робити, думайте головою. Слава Україні!